Літні шини Lassa Revola сто дев'яносто п'ять шістдесят п'ять R п'ятнадцять. Шина для легкових автомобілів має навантаження шістсот п'ятнадцять кілограмів на колесо та індекс швидкості двісті сорок кілометрів на годину. Lassa – це турецьке виробництво, спільне підприємство з групи компанії Bridgestone. В даному випадку модель запозичена від Bridgestone Turanza T нуль нуль п'ять. Це новинка, найновіша модель на момент зйомки. Вона має симетричний малюнок протектора. А отже, є зовнішня і внутрішня сторона, які встановлювати, звертайте на це увагу. Також в цій моделі реалізований Next Gen. Е, Це показник е, зчеплення на мокрому асфальті на рівні класу А по європейській класифікації. Та шина адаптована під електромобілі, а отже має мінімальний рівень супротиву коченню, за рахунок чого і шина максимально тиха.